Зеленський, Малюк, Буданов і навіть Гордон. Росія не полишає спроб вбити вище політичне і військове керівництво України. Під загрозою також окремі журналісти. Деталі зі зриву спецоперацій російських спецслужб, а також традиційний інсайт від мене буквально за декілька секунд, друзі, на цьому YouTube-каналі, тому підпишіться на нього. Давайте поставимо лайк, давайте не забувати про коментарі, все це дуже важливо, ви знаєте, дозволяє розганяти відео в мережі YouTube. Ну, так же влаштовані алгоритми. Отож, будь ласка, подбайте про лайк. Ну, а ми традиційно, щоб часу не гаяти, почнемо. Мова йде про що? Про те, що СБУ красавчики. Справа в тім, що вони провели там гучну спецоперацію, дійсно гучну, і вони затримали двох полковників управління державної охорони. Управління державної охорони, тобто людей, які б мали захищати президента. Але натомість, що вони робили? Правильно, вони працювали на ФСБ Російської Федерації. І от, друзі, за словами самого Малюка, ці зрадники планували вбити Зеленського прямо на території Офісу президента, коли той пересувався між будівлями. Вони шукали виконавців серед військових, а також близьких до охорони, ну і передавали росіянам секретну інформацію про його графік. План був насправді складним. От Малюк розповідає про що. Значить, спочатку агент мав стежити за Зеленським і передати координати для ракетного удару. Потім атака дроном, а після цього ще один ракетний удар. Ну, щоб приховати сліди. Служба безпеки України відстежувала цю групу майже 2 роки, перехоплюючи їхні розмови. Хоча я насправді не військовий експерт, і я точно не працюю в спецслужбах, але, ну, для того, аби відбувся ракетний удар, наші упереджувальні служби про це мають знати. Відповідно, тривога, сигнал, ну і реакція як суспільства, так і окремих людей. Плюс до всього, ну, навіщо замітати сліди вбивства? І так зрозуміло, в кого стріляють або там кого хочуть вбити. Зрозумілий виконавець і зрозумілий замовник. Але окей, менше з тим, значить, все одно. Тобто справа в тому, що десятки замахів було скоєно на Зеленського, і зараз, ну, дякувати там спецслужбам України, все окей, все гаразд. Була ще одна історія, от про них ми детально розповімо. Мова йде про Польщу, про Жешув. І тут також в центрі уваги Володимир Зеленський, тому що росіяни завербували для своєї місії, для своєї задачі польського військового пенсіонера. Він, як розповідає сам Малюк, вірив в так звану радянську ідею. Ну, це і так зрозуміло. Значить, ця людина, цей поляк, він мав організувати атаку або за допомогою FPV-дрону, або снайперського комплексу. Служба безпеки разом із польським агентством внутрішньої безпеки викрили цього агента і його заарештували у квітні 2024 року. Наскільки я знаю, зараз в Польщі там вже почали розслідування, воно проводиться, і деталі щодо цього ми згодом дізнаємось. Ну, тобто потрібно допитати цю людину, щоб зрозуміти, хто є замовником там і так далі. Хоча я думаю, що у нас з вами, друзі, сумнівів точно не має бути стосовно того, хто це, хто там замовник, так? Значить, Малюк також розповів про те, що ФСБ планувала вбити не лише Зеленського, а й його самого, а також очільника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Для цього вони використовували тих самих полковників з УДО, ну, тобто їхні кроти, фактично, так, їхні щури, які стежили за їхніми графіками. Я так розумію, це найважливіше. Значить, ну там, наприклад, цікаву подробицю навів Малюк, каже про те, що для замаху на Буданова готували ракетний удар по його кортежу, дрони камікадзе і протипіхотні міни. Служба безпеки України затримала агентів, які привезли до Києва гранатомети, міни МОН-90 і дрони. Тепер, друзі, давайте звернемось до Дмитра Гордона, тому що, ну, він також у фокусі уваги, як з'ясувалося, оскільки Росія двічі, двічі намагалася його ліквідувати. У вересні 24-го року Служба безпеки викрила мережу, яку очолював колишній народний депутат України, він же регіонал Віталій Грушевський. Такий. Значить, вони стежили за Гордоном, вони використовували відеореєстратори на машині біля його офісу, і план був такий, значить, або підірвати вибуховий пристрій, або завдати ракетно-шахедного удару. Знову ж таки, мені не зовсім зрозуміло, як може спрацювати ракетно-шахедний удар. Так, тому що, ну, людина розуміє, що зараз тривога, потрібно відреагувати, тим паче у Гордона з цим проблем немає. Я принаймні сподіваюся, що він розуміє, що за ним йде полювання. Я думаю, що він там стежить за своїми заходами безпеки і таким чином хотіли його ліквідувати. Значить, так? Обіцяли за вбивство Гордона 400 тисяч доларів. Малюк пояснив, що Гордон дратує Путіна, тому що його дивляться в Росії і на окупованих територіях. І це, друзі, не просто там якісь поодинокі випадки, це насправді систематична війна. І що цікаво, що багато із цих замахів планувалися як подарунки для Путіна. Про це ми окремо поговоримо. Я думаю, що навіть випуск зробимо про криваві подарунки для Володимира Путіна. Але окрім там історії від Малюка, Росія не раз намагалася вбити вище політичне і військове керівництво. Значить, ось що ми знаємо тільки з відкритих джерел. Замахи на Зеленського з 2022 року, за даними СБУ, за даними журналістів, на Зеленського було там ну, щонайменше 10 спроб замахів від початку війни. Наприклад, в 2022 році росіяни намагалися захопити його заручники, щоб ліквідувати. Белінкет тоді писали, що Росія залучала елітних агентів ГРУ, які раніше отруїли Скрипаля у Британії. Не знаю, <laughs> наскільки вони елітні, якщо чесно, після операції зі Скрипалем. Але, ну так, смішного тут мало, перепрошую. Але між тим, ви пам'ятаєте всю цю історію. Мішкін і Петров, здається, так їх було звати. Поїхали посмотреть на шпіль. Замахи на Буданова, друзі, також понад 10 спроб, тому що Кирило Буданов, зрозуміло, що він ще одна улюблена ціль Кремля, і, за словами представника ГУР Андрія Юсова, з 14 року на нього було більше 10 замахів. Тобто Буданов їм був цікавіше ще раніше, і зрозуміло, чому ми всі знаємо минуле Буданова, ну, те, що публічно відомо, так, його операції, в яких він сам брав безпосередню участь, і зрозуміло, що це мішень для ворогів. І от в 2022 році росіяни обстріляли штаб-квартиру ГУР в Києві, а в 2023-му отруїли його дружину. Пам'ятаєте цю історію, ми, до речі, окремий випуск про це робили. Буданов сам каже про те, що вони намагаються, але в них не вийде. Ну і інші випадки, там Росія намагалася вбити екс-міністра оборони Олексія Резнікова в 2022 році, брата Андрія Єрмака Дениса, який служить у ГУР 2022 перед переговорами в не 2022, 2025, от буквально перед переговорами в Стамбулі. Чи в 2022-му, сказав Малюк. Це, до речі, треба також перевірити. Цікаво, тому що є дві різні інформації. Неважливо, але тобто хотіли скоїти замах на брата Єрмака. А тепер, друзі, про те, що Путін любить отримувати подарунки. Путін любить отримувати подарунки до свого дня народження. Подарунки тут, звичайно, в лапках, тому що для Путіна подарунок – це вбивство його опонента, суперника, ворога і так далі. День народження у кривавого російського диктатора 7 жовтня, і от фактично, друзі, ці подарунки, так звані, да, часто пов'язані зі смертями його ворогів. Найвідоміший приклад – це, звичайно, вбивство журналістки Анни Політковської в 2006 році. Її застрелили в ліфті її будинку у Москві. Це було саме якраз 7 жовтня. Так, Політковська писала про злочини російської влади в Чечні, як ми пам'ятаємо. Її смерть стала насправді символом розправи з інакодумцями. Тоді, я пам'ятаю ще, ну, слухайте, гуділо все, коли вбили Політковську. От все, абсолютно, навіть люди, які є аполітичними, вони так чи інакше чули або прізвище Політковського, або щось про це вбивство. Але це ж не єдиний випадок, тому що в 2016 році, напередодні дня народження Путіна, ну, я не сказав би, що прям аж напередодні дня народження Путіна, але все одно це пов'язує так з підготовкою до дня народження Путіна. Був вбитий хто? Павло Шеремет, друзі, як ви пам'ятаєте, Павла Шеремета, журналіста, білоруського журналіста, білоруського походження, він був українським журналістом, вбили в центрі Києва, підірвали фактично. І так, я коли готував цей матеріал, досі немає там прямих доказів, але багато хто вважає, що це є якраз частина операції російських спецслужб. Я б, чесно, не здивувався. Ми пам'ятаємо, що тоді росіяни робили в Україні. Просто, перепрошую, чесно, але тоді у нас був відкритий двір. Хоч заходь, хоч виходь, хоч вбивай, хоч підривай. Ну так же було насправді. В 2020 році знову таки там восени отруїли Олексія Навального, ще одного ворога Путіна. І таких прикладів, друзі, насправді дуже багато. І я вам скажу, що це не збіги, тому що російські спецслужби, вони часто планують гучні вбивства до знакових дат для того, аби підкреслити там силу Путіна, да, і замахи там на Зеленського, на Малюка, на Буданова або того самого Гордона.
І з цієї стратегії також, але, звичайно, головна мета – це тотальна деморалізація населення. І байдуже, коли їх вб'ють, тому там я не думаю, що прив'язуються до конкретних там, да, до дня народження Путіна і так далі. Це було б ідеально для нього, да, в його кривавих мріях, що там до 9 травня або 7 жовтня, коли у нього день народження, там ліквідувати президента України, чи голову СБУ, чи ГУР, Головне управління розвідки. Але ні. Значить, що ще потрібно сказати? За моєю інформацією щодо там інсайду, це не просто так для червоного слівця. Я дійсно спілкувався з людьми, які поза кадром, багато джерел мені реально повідомляли, що більше 10 було спроб замахів на Зеленського, навіть більше. І про всі там подробиці я не, ну, принаймні я не можу розказати про це публічно, але я точно підтверджую, що це було. Це 100%. До речі, джерела в українських спецслужбах, в міжнародних засобах масової інформації, таких як Washington Post, як Bellingcat, вони говорять про десятки спроб з 2022 року. Чому так багато? Тому що ліквідація, друзі, Зеленського була б для Путіна не лише там якоюсь тактичною перемогою, але й моральним ударом по Україні. Журналіст Христо Грозєв з Bellingcat розповідав, що Росія залучала своїх найкращих агентів, які працювали по всьому світу. По всьому світу. А Служба безпеки повідомляла, що деякі спроби були настільки засекреченими, що про них знало лише кілька людей. І, до речі, багато з цих планів приурочувалися до важливих для Путіна дат. Я вже говорив про день народження, інаугурація або там 9 травня. І це не конспірологія, це, ну, підтверджені факти. І те, що СБУ зупиняє ці плани, це нереально круто, тому величезний їм респект. До речі, щодо ліквідації самого Путіна, тому що ми говоримо про Зеленського, Малюка, Буданова, давайте про самого Путіна поговоримо, про ліквідацію цього військового злочинця. Пам'ятаєте інтерв'ю Зеленського The Sun в 2023 році? Хто забув, я нагадаю, що у ньому президент дав відповідь на головне питання: чи скористається Україна шансом вбити Путіна? На що Зеленський відповів: це війна, і Україна має повне право захищати свою землю. І ми сподіваємось, друзі, лише що це відбудеться якнайшвидше, і старий бункерний злочинець подохне. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, коментуйте. Бережіть себе, ось що найголовніше. Побачимось.